Друзі, всім привіт на моєму каналі. Купив собі такі прибамбас. Такі ось світлячки на мотоцикл гоночний. Поставлю на верховину. Спереду і ззаді. В комплекті були батарейки також. Стоїть недорого. Тако сюди замість шапочки накручується. О. Так, о. І ось так воно круто виглядає. Коли колесо крутить, там пружинка і воно світить. Так само спереду. Ось так о. Ось так. Це виглядає круто. І потім знімлю відос, як це все працює. До зустрічі!